Пам'ятаєте, коли були часи, коли відбувався підкуп виборця? Це були різні механізми, один з яких це депутатські кошти. Коли депутат на окрузі розповідав про те, що він все зробить для свого виборчого округу і при цьому буде використовувати так звані депутатські кошти. Бо такого поняття немає, як депутатські кошти, а це кошти територіальної громади. Але депутат так подавав свою позицію, що він, використовуючи ці кошти, може далі працювати на цьому окрузі. Тільки оберіть мене. Так само і міський голова, коли використовує бюджетні кошти, він також діє цим методом. Може досі вже вестись на оці всі їхні дешеві трюки і вже зробити аналіз для себе, що треба обирати розумом та головою.